Особисто я біженка зразку 2014 року, а в 2022-му до мене приїхало ще декілька родин, які тікали від війни. Хто з Харкова, хто зі Слов'янську, хто з Донецьку. Все почало руйнуватися ще в 13-му році, коли почався Майдан. Повною несподіванкою для мене стало, коли найближча людина почала їздити з Ясинуваті, в якій ми мешкали з прийомними дітьми у Донецьк, під обласну госадміністрацію, облгосадміністрацію, де він кричав про Путіна, який повинен був прийти, його від когось врятувати. Люди в селі чудові. Ми коли приїхали в 2014 році, в нашій новій хаті був один стілець на трьох ногах. Більш не було нічого. Хтось нам перачив подушки, хтось відро картоплі, хтось мішок цибулі, хтось нам приніс качку, хтось нам подарував курку. Рукавичка – це наш спосіб життя. Зовсім різні люди, яких цікавлять різні проблеми, які з різними характерами. Адже ж всі як кулак, один за одного.
Хтось на огороді, хтось там саджає, збирає овочі, хтось готує їсти, хтось прибирає. Ну, ми разом, бо ми живемо разом. І Юля, вона як господиня нами руководить, і вона, ну, тримає нас усіх. Бо якщо б ми були поодинці, мабуть, вже, ну, здулись.
Заготовлені дрова, папір для плити. На дрова гроші нам пересилали. Мій синочок, який служить, і синочок моїх Олександрових біженців, який на фронті. В рукавичці ще є одна вільна кімната і три посадочних місця. Так що, якщо що, у нас ще є можливість когось прихистити.